Всім гарного недільного дня, всіх вітаю. Е, тільки що, дуже, до речі, вам вдячна за вчорашній прямий ефір, за те, що приєдналися, хто мої постійні. Якщо вам цікаво, сьогодні проведемо ще, у мене є така можливість. Сьогодні також десь о десятій годині, не, не раніше буду ще робити прямий ефір. Буду вас вкладати спадки в десять або в одинадцять, такий максимальний час для сну для вас, для всіх буде. І будемо робити елементи ес ем ер і спілкуватися. Мені є що вам розповісти. Так ось, а зараз я хочу вам показати, я забрала нарешті свою піжамку е, е, з леопардовим принтом. Пам'ятаєте, ця з авокадо мені дуже подобається, вона дуже мені прям дуже-дуже подобається, я її забрала. <clears throat> Давно вже ношу, не знімаючи. Вона настільки класна, настільки вдобна просто. І зараз я вирішила з тої фірми ж замовити також леопардовий принт. Зараз вам покажу. Посилання в описі скину вам, кому цікаво, це не реклама, це я вам просто поділюся з вами е, своїми емоціями. Те, що мені подобається, бо я дуже полюбляю ось така от коробочка, пакетик. Це фірма Сеймей. Бачите, вони прям йдуть у пакети, все цієї марки. Ось інтернет-магазин, вони, може, посередники, я не знаю, може напряму, я не знаю. Мені просто подобається, що ціна по акції зараз, вона мені обійшла чотириста п'ятдесят гривень. І це трійка. Футболка, брючки і шортики. Мікс. І якість класна, просто. Просто, я ж кажу, авокадку не знімаю. А це подивимось леопард. О, дивіться. Розмір ікс ель я ношу. Ось така чорна класична футболочка. Класика, така вона свободненька. От, я не люблю, щоб е, домашні костюми або піжами були в обтяг. Взагалі зараз більше ношу оверсайз, тому що е, дівчата, всі, кому тридцять п'ять плюс сорок, особливо плюс сорок, як мені, треба обирати е, трошки, трошки свободніший крій, от як у мене кофта, щоб воно не було ось таке, щоб не підкреслювало недоліки, а навпаки підкреслювало, е, наоборот, найкраще, а те ховало, що не потрібно нам. Тому і воно виглядає більш екстравагантно і гарно, коли воно все не перетужене. Ось. Ось така футболочка. Так, вау, дивіться, які класні шортики. Такі шортики. Якість класна, такий принт, такий ще бантик класнючий. І брючки. чотириста п'ятдесят гривень.
Свободні такі брючки, також з бантиком. Класнючі, взагалі бомба. Я вирішила авокадо забрати <laughs> на дачу, а леопард оцей залишити тут, в квартирі, піжамку носити. Ну, такий домашній костюм піжамка. Бо все ж таки бантики ці, це прям як на домашньому, да, костюмі, а ось той з авокадо можна носити по дачі просто, бо воно виглядає просто як такий якийсь домашній костюм такий, знаєте, ну просто звичайний, навіть можна по кооперативу ходити. А це все ж таки тут намек найде прям напряму, що це піжамка. Ну, <clears throat> або домашній костюм. Ось таке задоволення отримала, якість класна, тому посилання вам зараз кину, забрала, не шкодую. Не шкодую і хочу дуже сильно, ще я замовила дещо, потім вам розповім, дуже класну прикрасу, але особливу я замовила. Я замовила собі в одному магазині, але не буду поки казати, поки не прийде, я не побачу, не розповім детально, що я замовила. Я замовила собі особливий ем, камінчик, який е, захищає людину е, від негативних. Хто там, я багато працюю з людьми і дуже втомлююсь через це інколи, ну, різними людьми. І його можна носити як кулончик або як на ключі при, собі причепити. З такого, знаєте, з цього вулканічної породи камінчик. Дуже він особливий. Я вам про нього потім розповім. Але хай прийде прикраса, тільки замовила, і все вам розповім. І розповім, чому я його хочу, як я його буду носити, навіщо він потрібний, адже люди різні. І зараз багато людей дуже з важкою енергією, з дуже важкою енергією, дуже заздрощів багато. Багато людей ліняться, нічого не хочуть робити, от реально, от повірте, таких дуже зараз багато. Вони не хочуть нічого робити взагалі, але заглядають на успішних, тих, які крутяться, які на двох-трьох роботах працюють і намагаються якось крутитися, виживати, щоб не лише на їжу вистачало, а ще на якийсь там такий одяг, наприклад, так, щось купити, щось дітей, діти. А є такі просто ось не хочуть нічого. Не тому, що нема роботи, є в нас вакансії, є робота в місті, є прості такі посади, де пропонують роботу. Не хочуть, от не хочуть багато хто, деякі отримують пособія, оці різні, що дає, да, держава, і не хочуть нічого змінювати. Ну, пробачте, що я так кажу, а деякі жінки військових також нічого не хочуть робити. От просто не самореалізуються, сидять і все. Ну, я цього ніколи не розуміла. Треба, знаєте, коли у вас продуктивний вік, коли можна реалізовуватися, коли є пропозиції, чому не йти не працювати, чому не піднімати економіку країни, чому не заробляти, не відкласти собі щось, не купити щось, не реалізуватись, не зробити своє життя якіснішим. Я цього не розумію. Ну, ось тому я тільки вчора їхала зі знайомим з дачі, розмовляла, він каже мені, Е, щось ми розповіли. Я кажу, знаєте, субота вже для багатьох людей це робочий день. Е, ті часи, коли субота була і неділя, ось вихідні прям, такого вже нема. Багато молоді працює по суботам, багато. Лише неділя може бути вихідною, або неділя понеділок здвинулась. А в суботу у багатьох це повноцінний робочий день, тому що деякі працюють на двох або й трьох роботах. Я це реально знаю таких людей. Ну таке життя, всі хочуть нормально їсти, все, ну, такі зарплати в нас е- і ціни виросли втричі, в чотири, я не знаю скільки. Я пішла в А Т Б, купила, нічого не купила. І я працюю, і чоловік мій працює. І я не скажу, що я шикую, а, але все одно хочеться ж робити той же ремонт на дачі, це все кошти. І є стимул робити щось, робити, якось крутитися. Можливості є, лише треба багато працювати, дуже багато працювати. Ось, ну, ось такі в мене піжамка. Я задоволена. Тому, так, це Китай, Made in China. Це Китай, ну, ми всі розуміємо, але Китай, мабуть, той, який більш якісний. Там же він в Тему можна такі піжамки також купити. Але в них склад більш такий, знаєте, не такий натуральний, як цей тканина. Мабуть, це якісь оптові закупки через Китай, окремі, не такі, як ми купляємо в Тему. Бо ось така фірма тут, там трошки по-іншому воно. Бо в мене є з Тему піжамка, вона також прикольна, але в неї склад не такий, як у цієї. Більш вона, ем, тут, тут, бачите, <clears throat> сорок вісім, це розмір ікс ель, сорок вісім п'ятдесят. Я взяла, щоб вільний був крой. дев'яносто п'ять котон і п'ять спандекс. Хоча в Тему можна такий склад також купити реально. Ну, просто я зараз з Тему трошки, я вже понабиралася всього, реально. Мені усього ось так вистачає. Якщо мені буде якась потреба щось, прям мені дуже потрібно в Тему щось купити, я зайду куплю. Зайве не купляю. Зараз взагалі вийшла з того, за інші плани, дача, треба багато зараз туди вкладати. І я відійшла від цього. Зараз в мене почнеться хвороба квітів, <laughs> у мене багато вазонів. Я зараз почну все саджати в кашпо, в вазони. У мене вже це вже все, все клімає, чекаю, коли потепліше, я почну виставляти квіти по двору, вкладати гроші в це. Мені вже це все не цікаво, буде не косметика, не одяг. У мене будуть квіти, рослини, розумієте, все. Це я там заборюся, ремонт, це моя стихія, велик, все. Мене оце все вже буде не, не цікавити. <laughs> Ну, така я людина, розумієте. А, а я рада, що така, відверто скажу. Я, ну, для мене матеріальне е, має сенс, але я не бачу в цьому о, зациклювання. Е, Ну, для мене матеріальне повинно давати якісне проживання, так, гроші, для того, щоб було якісне життя, комфортне, для того, щоб не боліла голова. Але не, це не смисл того, для, щоб понтуватися і щось робити заради понтів. А для мене це комфорт. І все. А не для того, щоб щось комусь доказати, випендритися, купити лише бренд якийсь там, і все, тільки брендоване, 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 <laughs> брендоване носить і показувати всьому світу. В мене такого нема. Я люблю, щоб воно було якісне, гарне, щоб отримувати від цього задоволення, але не зациклюватись на кількості і на пропаганді цього, розумієте? Тобто не треба ходити драні. <clears throat> До речі, у мене там було відео, де я запитувала у вас, чи живете ви сьогодні, чи ви відкладаєте все на потім. Багато людей мені написали, що в коментарях, що вони відкладають на <clears throat> все ж таки постіль, у них завжди є в ен зе, деякі постілі, що ще писали, посуд, який є, якийсь у них також. І щось іще мені писали. Стосовно одягу, мабуть, також щось таке було. Так ось, постіль, я з вами згодна. Постіль інколи приїжджають, наприклад, до вас гості, або якісь там, ви хочете, ви їм відкриваєте абсолютно нову постіль, ну, або та зносилася, у вас була можливість тоді закупити, вона лежить, а потім, коли <clears throat> ця зносилась, щоб не купляти, ви ту і ту викинули. Ну, не дай Боже, коли оце беруть і ще штопають і зашивають оцю стару, а новою так і не користуються. Це вже треш. Це не, ну, я таке бачила, коли зашивали, зашивали, там, воно вже страшне, як ганчіря, але нову не достають. Оце вже не дуже добре. Ок. А коли у вас є новенька ще лежить, це зовсім інше. У мене також є таких пару комплектів, які лежать просто тому, що це зноситься, було приїдуть до мене гості, я можу розпакувати і покласти їм абсолютно нову постільну білизну. Це буде круто. Так само я хочу зараз накупити рушників з фірма Ананаска. Я зараз посилання вам також скину на цю піжаму і на цю ананаску. Замовлю чоловікові футболки якісні там. І рушники. Хочу замовити рушники. У мене зносились рушники дуже сильно. І на дачу хочу замовити, і сюди хочу замовити, бо щось з рушниками прям взагалі важко все. Все зносилося просто. Рушники. І ну, також пару рушників, щоб лежали новенькі, для того, щоб також, я ж кажу, коли гості, можливо, або якась ситуація, щоб у вас був свіжий новенький рушник, також непогано. Правильно, пару штук.
Стосовно посуду, так, є посуд святковий, це, наприклад, коли ви його накриваєте там, ем, у вас якась там подія, і певні там бокали гарні, там тарілки ви ставите до е, набор там шість штук, щоб не розбити, не розпарувати, ви там його тримаєте саме для накрития. Таке має бути місце. Але в мене такого вже нема. Нема, тому що вже гостів так немає. У нас більшість гостей приходять на дачу, а там взагалі всім пофіг, на якій тарілці лежить той шашлик. От повірте мені, немає вже той можли... того сенсу зациклюватись на тарілках, коли ви збираєтесь, практичні в мене прозорі, там такі звичайні класичні білі тарілки, такі, щоб я могла піти, купити, замінити швиденько, якщо розбилися, і все. Щоб хтось дивлявся в тарілки на дачі, вилки і, і стакани, розумієте, такого вже нема. Є в мене в квартирі Богемія, це набори мені подарували, тут є, які мені подарували на минулій роботі в пам'ять ці бокали. І один, на один комплект стоїть в коробці вже десять років, і я не відкриваю ту коробку. Одна коробка, два набори мені подарили. А ним ми користуємося, але дуже рідко в цих бокалах. Ну, вдома в гостів дуже мало. В більшості, ну, якось я не зловживаю алкоголем, вони рідко в мене використовуються. Ложки-вилки також є абсолютно новий набір, є якісний, мені мама подарувала дуже якісний набор, я його не, ем, не берегу, вона берегла, а я не берегу, тому що не вважаю, що це вона в неї пролежав він, а, мельхіоровий, якщо ви знаєте, мельхіорові ложки, вилки такі, вони дуже ем, такі важкі, але вони класні. Ото реально, воно ж, розумієте, коли якісний метал, ми з нього їмо, це ж ложки-вилки, якщо воно гамняне, то ще й погано для здоров'я. А коли воно класне, то воно класне. Натираєш той мельхіор, він як срібло. Тому дуже круто їсти срібними ложками, вилками. Я думаю, що це воно як антисептик працює, знаєте, воно ще, ну, дезінфікує. Ми ж в рот кладемо все це. Ну, мені здається, що посуд має велике значення, якість його, тому що якщо це дешевий пластик або їсти з пластикового посуду дуже погано. Я бачила таких людей, які їдять з пластикового, щоб не ї-, не ми-, не мити, викидати. По-перше, забруднення навколишнього середовища, по-друге, це не корисне. Пити постійно з пластикових стаканчиків, їсти з пластикових вилок, з пластикових тарілок. Тому на дачі в мене нема одноразового посуду, також лише стекляний, більш-менш як навіть такий, що старий, але якісний, нормальний. Мені краще помити, чим я буду їсти з пластику, ну реально.
Потім воно все накопичується в організмі. Нам достатньо хімії, яку ми їмо кожного дня. Стосовно одягу, не бережіть одяг. Ну, не бережіть одяг, от реально. Ну, ні, у вас повинно бути там декілька на вихід, таких, що там в гості піти, в кафешку якусь, щось повинно бути таке. Але прям не зациклюйтесь. У мене є, були такі плаття, були такі костюми, які я одягла по одному разу, і воно провисіло на вішалці, поки я або не виросла з нього з роками, і воно не, або вийшло з моди, розумієте, і воно вже ні під що, не під що. То є питання, чому я його не одягала, частіше не міксувала якось, а не берегла оце на нього, дивилася на це плаття, розумієте? Нащо? Нащо? Якщо за ним гарно доглядати, правильно прати його, прасувати. Я зараз купляю перволь до чорного, до кольорового хочу купити ще для білого. Якщо грамотно прасувати, прати речі, вони будуть довго вам служити, виглядати гарно, і не треба буде їх берегти. Зараз пральні машинки з такими режимами, що якщо ви гарно попрали його, погладили, повісили, і воно буде виглядати як нове, будете носити його і насолоджуватися. Берегти? Для чого берегти? Розумієте? Ну, моє таке дитяче взагалі берегти, то бред, бо діти ростуть, і ви в ітогі комусь віддасте цей одяг, і дитина ваша не поносила. І таке, знаєте, занадто берегти дитячий одяг. Також є зручний домашній, а є такий, що в двір одягнути дитині. Ну і один там якийсь там е, в город десь піти, наприклад, щось таке, мікс якийсь скласти собі. Та й все, цього достатньо, просто буде абсолютно достатньо. Ось тому групи пишуть, пишуть, активізація в неділю. Сьогодні планується медитація ваджра, не знаю. Піду я, не піду ввечері. І хочеться, і не хочеться. Отаке, знаєте, коли є спор, то не знаю. Я подивлюсь, як буду, яке в мене буде відчуття до кінця дня, до вечора. Класна взагалі практика ця ваджра. Можна на неї піти, не знаю. Не знаю, подивлюся по своєму самопочуттю. Ось тому якось так. Всім бажаю гарного недільного дня. Сьогодні будуть АСМРи. Я зніму вам відео АСМР. Хочу зняти. Я вчора засинала по дуже класне АСМР. Одна дівчина зняла, я на неї підписана. Ем, Степ. АСМР Степ вона називається. Моя улюблена українська молода дівчина, АСМРтистка, які дуже, вони просто жалко, що в неї коротенькі, вони лише там п'ять або три хвилини, потолок, якщо вісім. Але вона настільки тригерно це все знімає, вона така талановита. Для мене це ось прям людина розуміється на АСМР, отак, Вона не дуже, ну, вона ще починаюча, в неї нема ще широкої аудиторії, але в неї дуже велике майбутнє, бо вона класна. Я не знаю, чому YouTube не просуває часто, не, мене, я не сильно зайшла якось за цей період, в мене нема такої величезної аудиторії, як деяких інших АСМР-артистів. Так само в неї, в неї повинна бути така величезна аудиторія, так вона класно це робить. Вона взяла той резинового такого барашку вчора так мяла. Боже, це такі мурахи просто, хто дивиться АСМР. Вона його мяла так ось, і це просто, просто. Потім в неї в рукавичках було класно, вона руками такі маніпуляції робить класні. І в неї були фарби, вона розмальовувала кисточками фарбами. Також мурашила кожну, вона так, у неї такий голос дуже приємний. Для мене, наприклад, важно, важливо, щоб був приємний голос у АСМР-артиста. Дуже важливо, такий прям шепіт такий. Вона книжку класно читала, там одне оповідання, я їй писала в коментарях, завжди я також пишу коментарі, якщо мені хтось подобається з блогерів, завжди пишу коментарі, завжди не мовчу. Якщо мені подобається, завжди пишу. І вас благаю, прошу вас, пишіть питання, коментарі, мені треба просуватись, пишіть, мені не шкода коментарів, ви не шкодуєте, пишіть мені що-небудь. Мені дуже приємно, коли ви якось реагуєте.